Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор, мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. І перед тим, як ми перейдемо до новин, я прошу вас сказати, як мене чути, чи музика не є загучною, і чекаю вашої відповіді. А за нашою традицією я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу країну у цій війні, і тим самим дають змогу нам робити для вас стріми і, маю надію, трошки відволікати вас і розслабляти перед наступним днем. І також хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають і підтримують наших захисників та захисниць і роблять все, що в їхніх силах, щоб зробити роботу, щоб забезпечити наших захисників та захисниць необхідними речами, які їм потрібні для їхньої роботи, їхнього захисту. І також я хочу подякувати усім, хто фінансово підтримує канал через сервіс Донателло або кидає просто гроші на картку. Я нагадаю, що посилання на сервіс Донателло та номер картки є в описі до цього відео, а також номер картки скролиться тут на екрані. І отже, перші це Дракон Бо Володіє, Камон Руч та Оля Дроща. Далі у нас люди у пледжі Гік. Це Сано 33, Халастер, Преторіан, Андрій Бойко, перепрошую, Даша Бі, Lord of Boards і Пупермен. Він новенький в нас, тому вітаю. Пупермен, якщо ти дивишся, будь ласка, напиши мені в Телеграмі. І люди, які є в пледжі Гравець, я також вам безмежно вдячний, ви класні. І також у нас є пледж Початківець, де ви теж можете кинути пару грошей на місяць. Також нагадаю вам, що через сервіс Донателло ви можете підписатися на регулярну підтримку каналу або просто зробити одноразовий переказ. І також нагадую вам, що ми все ще далі продовжуємо свій постійний збір на дрони FPV, на комплектуючі, щоб їх збирати і забезпечувати наших захисників та захисниць. Тому, якщо ви маєте змогу, то, будь ласка, кидайте гроші на картку каналу, або є в описі посилання на банку, на пташок, і можете на банку поповнити теж гроші. Вже перші детальки приїхали до Львова сьогодні ввечері. Мають хлопці мені їх відфоткати, скинути фотки, і я обов'язково запощу це в нас в телеграм-каналі. І також нагадую, що підписуйтесь, будь ласка, на наш телеграм-канал.
<coughs> Адже там ми репостимо усі новини від усіх видавців з України. І переходимо до новин. І, як завжди, перші новини – це у нас новини України. Сьогодні не дуже багато новин, ну тобто, скоріше, багато, але лише від одного видавця. Лорди нам накинули трохи новин. І отже, цього тижня вони очікують на Темну Гавань, Gloomhaven та Гарячі бургери. Сьогодні стартувало в лордів передзамовлення на настільну гру «Лісова метушня», і в середу повинно стартувати передзамовлення на настільну гру «Гарячі бургери». Наступного тижня лорди очікують чудову Каскадію та Готель Австрія. Це суперкласні ігри. І також лорди в кінці листопада, на початку грудня, вийде гра від українського автора Євгена Шляхова. Євгене, привіт! Під назвою «Щур де Франц». Євген вам може бути знайомий за благодійною грою «Смерть ворогам». І також він організовував дуже крутий квіз по настільним іграм. Євген молодець. І цю гру ми з хлопцями тестували. І мушу сказати, що вона нам доволі сподобалася. Це дійсно хороша гра. Тому, як вона вийде, будь ласка, не проходьте мимо, подивіться, можливо, вона вам теж сподобається. Також до кінця року лорди повинні отримати цікаві факти, Mindbug Химерія, новий наклад, друге доповнення до Арнаку, яке багато хто з вас чекав та запитував, алхіміків, також паладинів і другий тираж Кискіфе. Також будуть перші залізниці, ще один наклад перекупу і настільна гра Диванні скелети, перепрошую. От вона мене заінтригувала, і я буду чекати від лордів більше інформації про неї. Також лорди не зупиняються, і скоро буде другий наклад Турбо, другий наклад Ticket to Ride Європа, третій наклад Листів закоханих і четвертий наклад Загублених руїн Арнаку. Це все супер круті ігри, і лорди молодці. <coughs> Також лорди на наступний рік підписали декілька дитячих ігор, і з того, що вони можуть зараз озвучити, не порушивши NDA, це є Mysterium Kids, Kids Express, це є дитяча версія настільної гри Colt Express, Super Meow, Memories in the Sky. І я вам скажу, що коробка Memories in the Sky мені продала гру просто так от сходу. І <laughs> Where's My Cabbage? Дуже, ну, кумедно виглядає оформлена коробка, так виглядає, що дідусь шукає свою капусточку, але, мабуть, зайчики її схрумили. І також лорди наступного року випустять дві новинки. Це буде Aqua і настільна гра World Travelers, перекладено буде як слово мандри. І це Aqua буде, як це сказати, ви будете мати всередині правила японською мовою. Отак. Мультимовна версія буде. І також лорди нагадують, що з 3 листопада буде світовий реліз Ticket to Ride Legacy of the West. Це буде Legacy настільна гра. В Україні вона також буде в продажі з 3 листопада. Вона буде англійською, але лорди обіцяють, що згодом додадуть переклад правил українською. Я підозрюю, що правила будуть перекладені на сайті. Тому таке. Це були усі новини від Lord of Boards на сьогодні. А ми рухаємося помаленьку до новин світу. І перша новина у нас те, що видавництво Devir випустить доповнення до настільної гри Bitoku під назвою Bitoku Restaurants. Воно буде складати з трьох модулів, і ці модулі ви зможете в будь-якому порядку додавати до своєї гри, а захочете, можете додати усі три. Тому прикольно. Наступна новина у нас про картографи. Як ви знаєте, до них було три міні-доповнення, і видавництво Thunderworks Games вирішило, що пора тих три міні-доповнення спакувати в одну коробку і продавати разом. В принципі, ідея дуже класна. Картографи гра просто геніальна, на мою думку. Її в нас видало видавництво Ігромаг. Тому, якщо ви фанат картографів і вам бракує якоїсь родзиночки чогось нового, то придивіться, будь ласка, до цієї коробки. Далі Fantasy Flight Games вирішило ще раз нас потішити. Цього разу вони випустили блокнотик, навіть так не блокнотик, а це PDF-ка, посилання на яке є, до речі, в описі до цього відео, з рецептами з забігалівки Вельми, з жаху Аркхема. Особисто для мене з цією забігалівкою пов'язано дуже багато приємних спогадів і приємних емоцій, тому що в другому картковому жаху Аркхема, перепрошую, не картковому, другому жаху Аркхема, я доволі часто відвідував її заклад і споживав те, що вони там пропонують.
Наступна новина у нас буде те, що Blue Orange представило нові свої ігри. Це Moon River від Бруно Катала і нова версія Тако Кіт Коза Сир Піца. Але називається вона Taco Verso Bones Cheese Pizza. Ну, окей. І, до речі, Moon River багато з тих оглядачів, кого я читаю, мали про неї дуже позитивний відгук. Наступна новина у нас від Річарда Гарфілда і те, що в 2024 році вийде нова версія King of Tokyo під назвою Origins. Обіцяю, що це буде нова окрема версія, і вона повинна бути якимось чином перед історією до King of Tokyo, хоча механіка та сама, і не знаю. Але нові монстри, декілька нових карточок, тож чому ні? King of Tokyo дуже класна гра, і в нас Ігромаг, якщо я не помиляюсь, то він локалізував її, і наклад, не знаю, чи, мабуть, вже закінчився, і також вона здається, локалізувала ще чорну версію. І це прикольно. І наступна новина доволі кумедна. Отже, щоб відсвяткувати 50-річчя музею Ван Гога в Амстердамі, була створена компанією Pokemon Company International карточка до гри карткової Pokemon, де Пікачу в такому фетровому капелюсі, як Ван Гог з його картини автопортрету. І все прикольно, але ця новина настільки викликала ажіотаж серед фанатів гри Покемони, що черга до сувенірного магазину в музеї була настільки шалена і, видно, люди поводили себе не дуже добре і вирішили, що не будуть більше робити таких акцій, бо за великий ажіотаж. Ну, буває. Ніц не зробимо з тим. Наступна новина у нас від компанії Iello. Вони створюють гру Guilty. Буде називатися Guilty Houston 2015. Це буде детективна гра, як обіцяє Iello. Це буде змішана гра, буде нагадувати частково Unlock, а частково детектив, де вам потрібно буде дуже швидко розгадати, хто ж вчинив вбивство, тому що вбили <clears throat> доньку сенатора в тюрмі. І вам за декілька годин виступати з доповіддю про це, і ви маєте накопати якомога більше фактів. Цікаво, в принципі, детективні ігри ми з сім'єю дуже сильно любимо, тому прикольно. Будемо дивитися, якщо це дійсно буде щось зовсім новеньке, то чому ні?
І компанія Asmodee представила настільну гру Gensmack. Це буде гра Вікторина, яка надійде в роздріб в четвертому кварталі 2023 року, тобто десь от-от майже на носі. І це буде вікторина, як вони обіцяють, що вона поєднає різні покоління за одним столом. Мета гри буде першим набрати 20 переможних балів. І, в принципі, прикольно. Я люблю ігри вікторини, якби в нас було більше їх українською, бо наразі з відомих мені є лише Європа та Україна від Бельвіля. Ну, це від Тактика, Бельвіль їх локалізував, Україну вони взагалі створили. І я гадаю, що нам потрібна ще нова Україна. Я Бельвілю це вже говорив, тож будемо чекати інформацію. І остання новина у нас від FFG. FFG в себе в соцмережах запостило дуже дивну картинку, називається Arkham Week of Horror, і обіцяють, що від завтра, з 31 жовтня, почнеться тиждень з жаху. Особисто мені дуже цікаво, що це буде, тому що звучить доволі інтригуюче. Ну, будемо слідкувати за їхніми новинами. І тепер перейдемо до ваших коментарів. Це були всі новини. І так, всім привіт. Привіт знов купа Андріїв. І Андрій пише, що ми захопимо світ, це питання часу. Ніхто навіть не сумнівається. Так, Маринка пише, що дуже незвично чути переклад Gloomhaven. Так, Владислав Діброва запитує, нагадайте, будь ласка, хто готує локалізацію колонізаторів? Ну, власне, це ще невідомо від слова зовсім. І це деколи мені видається, що це є на рівні слухів, що хтось їх локалізує, тому що ніхто з видавців не признається, але кажуть, що вони писали Космосу, і Космос нібито каже, що вона вже зайнята. Ну, маю надію, що вона не Запорєбрієм зайнята, а якимось українським нормальним видавництвом. Так, Андрій пише, що Ігромаг локалізував тільки одну базу Володаря Токіо, чорну не робили. О, перепрошую. Робили промо-монстр Лютоборщ і забили на серію дуже сумно. Так, це дуже сумно. Ну, на жаль, бо гра насправді дуже класна, фанова сімейка. <coughs> Так, Андрій пише, чого так прісно, де ж новини про Мавку від Розуму, Землю від Ігромагу, після нас від Вудкет, що думаєте про ці ігри? Отже, чому їх немає в новинах? Тому що видавці їх не подають до новин. В мене є чатик з видавцями, де я їх кожного тижня пишу, що будуть новини, будь ласка, подайте всю інформацію. І хто подає інформацію, той попадає в новини. Про Мавку нічого не думаю, тому що це щось зовсім свіже, буквально сьогодні я побачив, мабуть, як і більшість гравців і фанатів. Про землю та теж, в принципі, нічого. Після нас виглядає цікаво, ну і земля теж виглядає цікаво, тому подивимося.
Так, Олекса питає, чи було новини про доповнення до Рута, бо щось у серпні згадували Kilo Games, а так і мовчать з тих пір. Чесно, я нічого не знаю. Так, Андрій запитує, в чатику з видавцями є бівер? Ні, ще немає. <coughs> От. Та й таке. Ще одну новину я забув вам додати, це те, що Пегасуси випустили дуельну версію Dorfromantika. В принципі, гра взяла багато нагород цього року, і щось вони дуельну версію дуже швидко запиляли. І це мене дещо насторожує. І Андрій пише, то добре. Я не знаю до чого, але окей. Добре, народ, якщо ви маєте ще якісь питання, то, будь ласка, пишіть. А якщо ні, то будемо розбігатися. Я нагадую вам, що, будь ласка, підтримуйте волонтерів, підтримуйте наших захисників та захисниць, підтримуйте фінансово канал, якщо ви маєте таку змогу. І Пупермен, будь ласка, напиши мені в Телеграмі. І бережіть себе, бережіть своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги. І лупаємо всю скалу далі, ми маємо перемогти. І як я бачу, що питань більше немає, тоді я буду з вами прощатися. Ага, Андрій пише, що це було до відповіді на його питання. Окей, добре. Будь ласка, бережіть себе. Всім хорошого, спокійного вечора. І відпочивайте, бо завтра буде новий день, і ми будемо знову робити все, щоб наблизити нашу перемогу. А це були всі новини, Ростик, світ настільних ігор, і до наступних зустрічей. Па-па!